Бо він би міг попасти в якийсь такий тупік, з якого б не викарабкався потім. Так. Показує дерево, щось з родом пов'язано. Чоловік-родич, натягнуті відносини, і, як мені здається, тут спілкування немає зовсім. І цей чоловік, він щось хоче зробити, якісь неприємності створити, впливає на коло близьких, на тісне коло близьких людей, якісь визначені люди є, і він намагається на них вплинути для того, щоб руками цих людей заставити вас дивитися в іншому направленні. Хоче управляти вашим життям, вашими процесами в житті, вибором доріг, але так як між вами контакта немає, спілкування немає від слова зовсім, самостійно він це зробити не може, тому знайшов такий спосіб впливати на коло близьких вам людей.